Шалом, це Славко. Ася питає, до чого воно все відбулося, як все це можна стерпіти і пережити. Ну, тут слід зрозуміти комплекс проблем неспроможності. Ця от зустріч, ось, власне, те, що відбувається добу і те, що вас цікавить, це є наслідком комплексів неспроможності. Трампові треба довести свою спроможність. Путінові треба довести свою спроможність. І Зеленському треба довести свою спроможність. Кожен з них маніфестує свої меседжі. Власне, на що Зеленський їде до Трампа? Ну, ясно, просити допомоги і легітимності. Україна може існувати лише коли її озброюють, фінансують і коли Зеленський має легітимність на міжнародному середовищі, коли його приймають, а не тримають по передпокоях. Давайте так будемо сказати. Путінові теж треба довести свою спроможність, що він може не тільки взяти три села десь там на око в жопі міра, але і винести українцям світло. Це для нього важливо, бо, власне, винесення світла було єдиним успіхом в боротьбі з Україною, крім оцих всіх от потасовок на фронті. Це єдиний видимий успіх, це те, що можна показати. Це те, що помітно, те, що впливає. Забувайте, ми говорили з вами за вічні закони воєнного мистецтва, яких визначив товариш Сталін, то там першим є стабільність тилу. Йому треба показати свої непоступливі, що от як бомбив, так і бомблю. Бомблю їх в кам'яний вік. Демонструвати непохитність. І тут треба сказати, що виявилося, Трампу треба теж довести свою спроможність, що воно може щось порішати. І тут от цікаве, знову повертаюсь до моїх попередніх сюжетів за воєнну стратегію Радянського Союзу, за воєнну доктрину, виявилося, що найслабшим місцем НАТО є не Венгрія, вибачте на слові, не мадяри, значить, не їхній Орсаг, не Словаччина навіть, навіть не придуркуваті брати Ляхи з їхнім, ну не на часі їхній патріотизм, розумієте, і не проти того їхній патріотизм був спрямований, навіть, навіть не, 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 не неадекватність братів Ляхів, а Америка. Найслабшим місцем НАТО є Сполучені Штати, є засновник НАТО. Виявилося, що от периферична війна може вибити на істощення України, може вибити Америку з гри, і воно його успішно вибиває.
Як все це вирішиться? Вирішиться тою самою жуйкою. А критерієм жуйки, критерієм суверенності, ми з вами говорили, є атаки Путіна по енергетичній інфраструктурі. Він добився легітимності, він добився суверенності, він може нищити нашу енергетику. Він вибрався. Для, для чого головне, для чого Трамп тягне Зеленського так от поговорить перед гольфом, це він хоче показати Путіну, що він спроможний контролювати Зеленського. Ви ж самі розумієте, що самі по собі без Трампа удари Путіна по українській енергетиці нічого не означають. Це лише дрібний гешефт української влади зі світлом та газом. Що то замутіть. А от якщо Трамп покаже Путінові, що він може викликати Зеленського на ковер, продержать його там, в ідеалі було б викликати Зеленського на ковер, продержать там і уїхати грати в гольф, показати свою... Вони один од, вони міряються суверенністю, розумієте, міряються впливами на Зеленського. Що я каже, я йому світ можу виключити, а я, говорит, його можу на ковер вызвать. Говорит, хто сильнее? Правильно, котик или ежик? Шкода, що ми весь оцей кретинізм прогнилого світу маємо на собі відчувати. Не лише спостерігати. Розумієте, в чому проблема? Щоб було світло, ми просто за цим з хіхіканням спостерігали. А коли тебе не так відсутність світла, як очікування його відсутності, головне, чи вимкнуть тепло, чи увімкнуть. От, власне, що має всіх цікавити. Ніяк не доберуся до цієї програми, щоб автовиключення екрана прибрати. Може, сьогодні о чотирнадцятій годині мені це вдасться зробити. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я буду припилювати оцю гайку для чорноморського кинджалу. Це мене більше наразі цікавить, ніж оці от паради легітимності і суверенності двох старих ідіотів, руки яких, власне, світ заслуговує того, щоб бути в руках цих ідіотів. Для чого Трампу піднімати Орбана? Невже Трамп не відчуває, що він сам руйнує НАТО? Невже йому для руйнування НАТО потрібен іще Орбан? От в чому, власне, феномен. Можливо, в тому, що він вважає, що без Орбана він не оточить Україну, що без Орбана він не вплине. Це свідчення того, що Трамп не певен, що він може грати Зеленський, що він може поставити Зеленського в євростойло, власне. Що йому все-таки для цього потрібен Орбан. Вже іще вже третього знайшли борцуна проти Зеленського, власне, борцуна проти європідтримки України. Ну, побачимо, як це все буде виглядати. В принципі, нас все це не має цікавити Нас має цікавити лише тепло та світло. Вони є мірилом суверенності та легітимності Путіна в очах Трампа. От якщо припинить удари, значить, Трамп щось там добився і вже не важить, чим ми за це будемо розплачуватися. Якщо не припинить, то все це просто фуфло і сотрясіння воздуха і бурління говн. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
А я думаю, что они это венгерского, это как Орбана, э, приближают, потому что если что-то пойдет не так, всех собак повешают на него.
Скажи. Да, да. А? Да.
Вот и все.
Дай Боже, я скажу, чтобы, может, не собак повешать, а Орбана.
Ну, вместе с Орбаном.
Ну, ну да.
<laughs> Поэтому, а вообще, конечно, вот смотришь на эти, по-другому нельзя сказать, морды, и, и в ужас входишь.
А как прогнивающий мир должен жить?
Кто, кто правит миром? Боже мой!
Идиократия. Население изменилось, структура населения, структура власти поменялась. А вы посмотрите, кто по улицам ходит.
Поэтому, да, поэтому люди должны понять, что это самое э, светлое будущее — это Зеленский.
Это, это неизбежность. Я, я больше скажу. Светлое будущее, то, что Зеленский, это понятно для нас. Но светлое будущее — это неизбежность. Потому что вот этот идиотизм достаточно долго в историческом масштабе продолжаться не может. Ясно, что на наш век его хватит, к сожалению, но будущее светлое. Бай.